В нас е, була потреба мати архітектора. І я віднайшов е, одну таку молоду жінку, яка е, згодилася нам накреслити дзвіницю біля входу до нашої е, церкви. Ця жінка не, не захотіла брати грошей, казала, щоб я помолився, щоб вона е, завагітнілася, їй сорок років, вона не має дітей, і це вона дуже переживає важко. Я казав, що ми будемо правити службу Божі, а ти сама піди помолися біля ікони. Ця ікона ще тут була на стіні, оригінальна ще тоді була, я її ще не був зняв. І е, вона пішла і помолилася. Потім я її зустрів е, перед Пасхою, десь було півтора тижні перед Пасхою, я її зустрів, вона була в такому похніпленому вигляді. Я хотів якісь, якимось чином потішити, я кажу: Оленка, прийди на Пасху до церкви, вона не є наша парафіянка, вона живе з тої сторони від Володимира Великого. Прийди на Пасху до церкви, і е, я тобі заспіваю многоліта на Пасху. Вона прийшла, але я забув, що я її запросив. І після служби я побачив її, знаєте, мені стало дуже е, незручно перед нею, що я от запросив людину і е, хотів їй якимось чином віддячити, а не вийшло мені це. Ну і подумав, що я нічим їй так не можу допомогти і це нічого не буде. Десь півтора місяця назад вона прийшла з чоловіком сюди і сказала, що їй приснився сон, що святий апостол Андрій приходить до неї і каже, твої молитви вислухані. І вона якраз на Андрія має народжувати е, дитину. Ну, це в сорок років перша вагітність, коли її лікарі ставили діагноз безпліддя. Я думаю, що це, ну, якщо і не чудо, то велика Божа ласка.